Ну що ж, дорогі мої друзі, глядачі або просто нові гості на моєму YouTube каналі. Всім привіт! Сьогодні у нас новий гаражний влог. Працюємо ми в проєкті гаражного інвестора, де я розповідаю про свої мікроінвестиції у гаражі. Сьогоднішнє відео буде продовженням попередньої серії на моєму каналі, де я розповідав про те, як я, не маючи бюджету на покупку будь-якого гаража загалом, де я мав дві зависших на продажі машини, вийшов з цієї ситуації і купив не просто гараж, а два. І не будь-яких яких-небудь, а два найкращих із тих, які є у мене по суті. Я був приємно здивований зворотнім зв'язком під попереднім роликом, де люди були вдячні за передачу, за щирість, за емоції. І я навіть читав, що людям не цікаво ті гаражі, в принципі, вони не планують цим займатися, сама сфера ця їм не цікава. Але вони дивляться і їм це користь. Саме це я намагаюся вкласти у свої матеріали, щоб розповідати не про якийсь там десь у когось успішний успіх на зовсім іншому рівні, а про реальне життя тут і зараз. Як виходить з тих чи інших ситуацій, отримувати якийсь досвід і мати із того якийсь реальний результат. Як ви зрозуміли, тих два гаражі я все-таки придбав. Як це все було, в якому стані вони потрапили до мене, які плани на них на майбутнє і що з ними зараз, на якому стадії вони там, ремонту, не ремонту і всього в тому роді, ви побачите в сьогоднішньому відео. Нагадую, не забувайте підписатися на мій канал, якщо ви досі цього не зробили, підтримати мою роботу вподобайками, написати якісь коментарі для просування відео далі. Ну і якщо ви прям зовсім красавчик, репостніть це відео для своїх товаришів, проявляйте активність на каналі, це допомагає розвивати його, робити його кращим і мотивує мене працювати ще якісніше. Ну а зараз чай, кава чи що ви там п'єте, а ми починаємо.
Ну що ж, друзі, добрий день. Сьогодні у нас той день X, де я переоформляю довгого гаража на Кристалі. По часу вони не затягували, буквально пройшло там скільки до тижня, і от вже їдемо переоформляти. В гаражі там треба попрацювати, мусора там багато. Радує те, що там багато дощок, які я зможу віддати хлопцям, які палять грубки. За оренду зараз все стоїть. Я не знаю, чому так складно зараз дати в оренду якогось гаража. Хто там каже, що ти от просто лежиш і гребеш бабло, то вони дуже помиляються, тому що зараз більшість гаражів у мене простоюють. Щось здати це дуже проблематично. І виходить так, що за гаражі я плачу, за переоформлення податки я плачу, за кооперативні членські внески я плачу, а гаражі не здаються. Таке теж буває, але на той розраховувалось зразу. По гаражі на Рубіні, що е, очікую дев'ятнадцятого, якщо я не помиляюсь, числа. Власник ця має його приїхати, десь то вони зараз роблять оцінку і так далі і тому подібне. І що? І будемо тоді вже включатися. Сьогодні по планах приїхати туди до Кристала, оцінити, що там по роботах. Не знаю, чи буду я там працювати, чи ні. Головне зараз його переоформити і вже від того буду відштовхуватися. Напевне, сьогодні я поїду туди, якщо все буде гладко, і покажу вам, що робиться там. І вже разом з вами оцінимо якийсь хоча б приблизний об'єм робіт. А вже від того будемо відштовхуватися. Їдемо на угоду, поспішаю і якось так.
A few moments later.
Можливо, ви здивуєтеся, але більшість людей думає, що будь-який бізнес працює автономно, що ти там якийсь хитрий жук, який не платить податки, десь там хитрить, їздить на своєму ланосі і збирає з усіх лопатою ті гроші. Так ось, будь-який бізнес – це в першу чергу ризики, Відповідальність і постійні на то переживання. Коли я кажу, що я почав переживати за гаражі, це було не просто так. На той період часу, з попереднього відео, ви знаєте, що мій товариш, який мав знімати мій двохповерховий гараж надовго, з'їхав звідти заднім числом і залишив мене біля по факту розбитого корита, який я вирішив залишити собі. Привести його до ладу, так як більшість гаражів здавалось, використовувати його для себе. Але у той місяць з'явилися ще деякі питання. Як я говорив знову ж таки у попередньому відео, із тринадцятого гаража на колесі з'їхав також квартирант, який планував там бути довго, зламав замка і просто постфактум тебе поставив до відома. Були питання по гаражі із Рубіна, тому останньому, з якому я знайшов іграшки через те, що він протікав. Були питання по довгому гаражі в Кристалі, останньому, в якому я знайшов яву, тому що він також там був сируватий. І ну, орендар звідти не планував з'їжджати, але була мова про те, що він сирий, що в нього там щось цвіте. Ну і логічно, що коли тобі таке говорять, ти думаєш, що людина звідти з'їде. Були питання по металевому гаражі на стартері, який також я думав, що звідти з'їде орендар. І зазвичай ці люди не кажуть вам про це попередньо. У вас немає запасу часу для того, щоб знайти якогось іншого орендаря. Зазвичай гаражі проплачені на місяць уперед, і коли приходить срок того, щоб ви берете гроші оренди, вам просто кажуть, що я з'їжджаю. І у цей місяць ти не отримуєш прибутку, ти шукаєш нового орендаря, місяць ще вони сидітимуть там, потім якийсь час люди його дивитимуться, беруть, будуть брати чи не будуть брати ту ж саму оренду. Ви розумієте, що зимою здати їх складніше, ніж у теплу пору року. І насторожувало мене те, що два непогані гаражі у мого тата, які він здавав по півтори, якщо я не помиляюсь, тисячі гривень, дійсно непогані, не здавалися. Місяць часу не здавався один, і другий там зняли його і через місяць з'їхав. І от тоді я подумав, що наступив якийсь габздець. Ви повинні розуміти, що будь-яка сфера, вона нестабільна. Сьогодні можуть бути актуальні гаражі, завтра можуть бути актуальні паркомісця. Сьогодні можуть бути актуальні квартири якісь, а завтра якісь будинки поза містом. Сьогодні можуть бути актуальні котеджі, а завтра будуть актуальні пентхауси. І все це залежить від багатьох супутніх факторів, які аж ніяк ніхто не передбачить і не скаже вам тим більше наперед. І от саме тоді вже питання гаража для себе у мене не стояло. Я думав, що треба здавати хоч що-небудь, і той гараж у тому числі, просто щоб вирулювати ці всі дупи, яка тоді трапилась. Плюс, я нагадаю, у мене зараз немає там п'ятнадцять-шістнадцять гаражів, як було раніше. Багато з них я розпродав для того, щоб купити ті ж самі кімнати в гуртожитку, перемінити кількість у якість. І люди, які заходять у цю всю структуру, розраховуючи на щось одне, дуже часто зіштовхуються з реальністю, яка просто збиває їх з ніг. Вони не готові до того. Вони не готові брати на себе ось ці всі переживання. І часто, обісравшись там, пишуть потім якісь погані коментарі, які мені пишуть. От там за ті ж самі податки, за ті ж самі там різні якісь там негативні коментарі. Я думаю, ви їх бачили, я їх не видаляю, в принципі. Якщо там, ну, переходить межу, то тоді хіба що. Я просто дивуюся таким ображеним на життям людям, які, от, ну, я розкажу за себе. По більшості у своєму житті я працював на державних роботах. І, само собою, більшу суму там того, що треба було, забралося податками. Типу, ну, Воно вираховується там офіційно. Я працюю з вісімнадцяти років офіційно. І до сьогодні, напевне, у мене не було, ну, мабуть, ні одного місяця, де я лежав би на дивані і скаржився би на своє життя. Навіть з тими ж самими переоформленнями гаража, ви вдумайтесь, сімсот плюс доларів на сьогодні коштує переоформлення стандартного по величині гаража у розмірі там шістнадцяти квадратів. З них дев'ять-вісім тисяч іде нотаріусу, все решта платиться податками. І я сумніваюсь, що хтось ще так платить, особливо з тих коментаторів, які так пишуть такі суми тих податків. Звичайно, лежачи на своєму застяному дивані, тобі простіше щось там написати і якось на когось плюнуть. Підніми свою сраку, створи ютуб канал, покажи, що робиш ти, досягни хоча б чогось, а тоді учи чомусь когось. Коротше, мене це насправді не задіває, але більше це мене смішить. Ну і ви розумієте, що у той період часу, де більшість гаражів стає, я докуповлюю ще два. Ну але вибору вже не було. За один я залишив п'ятсот доларів завдатку, за інший залишив тисячу. Це ніяк не відвертало мене від того, щоб їх купити. Я дійсно хотів їх забрати, не дивлячись ні на що. Ну але пару таких червоних прапорців мене насторожували.
Few moments later.
Ну що ж, друзі, це в нас буде раз, це в нас буде два. І це в нас буде три. І отак я став щасливим власником свого гаража. Розговорились з продавцем, нормальний дядько, дійсно такий от той старої закалки, багато спільних знайомих, багато спільних тем. Переоформлення стало двадцять дев'ять тисяч гривень. Ви уявіть, що на сьогодні еквівалентно сімсот доларів. Уявляєте, да? Які податки? Так що хто там що говорить, що там щось там десь по чорному, ні, от сімсот доларів заплатили податків.
Повертаючись до теми тих самих податків, я просто нагадаю, що якщо у тебе є приватизований гараж, це рахується повністю комерційним приміщенням, за яке щорічно тобі приходить податок. Неважливо, використовуєш ти його в комерційних цілях чи для особистого користування, так як на переквадратуру в хаті, так само і тут, щось типу того ти отримуєш. Я не проти цього, я не маю ніяких там зауважень до цього, я тільки зацікавлений у тому, щоб всі люди жили по-чесному і робили свої справи справедливо, щоб наповнювати той бюджет, щоб дійсно воно якось було функціонально, щоб воно працювало на людей і для людей, щоб ті ж самі бізнеси, які починають свою працю, підтримувалися і люди мали щось своє. Це взагалі окрема і така відносно болюча тема з приводу цих всіх речей, не будемо на ній зупинятися, але от кілька бізнес-моделей хочу вам привести в приклад. На сьогодні багато хто з моїх знайомих пробував відкривати свою справу і багато хто з них закрив її, так її не почавши. Простий банальний приклад на кав'ярні. Мій товариш бере в оренду приміщення без ремонту, свіжо побудоване у новому житловому комплексі. Мені тоді було щось у межах дев'ятнадцяти років, я особливо не мав ніякого розуміння в таких речах, але навіть я своїм хлопським розумом розумів, що якщо новий будинок, в якому ще не живуть сім'ї, потоку людей там буде мало. Кав'ярня – це не та річ, на якій ти будеш заробляти великі гроші. Та кава коштує недорого, і щоб там щось заробляти, треба, щоб була велика її кількість. Ну і логічно, що перспективи у тому Ж К були, але враховувати слід було те, що були би вони там тільки з часом, коли туди заселяться люди, коли відкриються сусідні магазини, коли там буде якась інфраструктура. Я казав про це своєму товаришу, який Ай, ай, ай. Ну і що? І врешті-решт бізнес став мінусовим. Він робив це все по-чесному, наймав офіційно людей, відкривав підприємця, платив там все, що треба було. Я просто згадую, як він робив ті вогнегасники, там різні місця, куточки, щоб все було так, як треба. Навіть колись мені треба було з його працівником десь кудись поїхати, і він каже, що як, то ж він на роботі, хтось прийде, не можна там і все в тому роді. Ну, начебто здавалось, людина всунула туди немалу суму грошей. Ви розумієте, що оренда комерційного фасадного приміщення на першому поверсі буде коштувати чимало. Плюс він зняв його абсолютно непридатному для цього стані. Там була просто пуста коробка з голими бетонними стінами. Він сипає бабки в те, щоб зробити там ремонт, купує все нове: меблі, умивальники, лампи, телевізори, новесеньке кавове обладнання, далеко не найдешевше, яке типу мало вивести цю кав'ярню на дійсно хороший рівень. І сидить, чекає невідомо що. Людей нема. Оренда капає, обладнання себе не окупає, і інвестиція стала мінусовою, яка витягувала ще більше. Він платив менше оренди за рахунок того, що там не було ремонту, але все одно по рівням будь-якої оренди це було дорого. І слід було враховувати те, що перший час це буде збитково. Іде час, грошей нема, прибутку немає, власник приміщення алло, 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 завтра, завтра, післязавтра, через місяць. І закінчилося все тим, що те обладнання і той ремонт, який він туди влив, просто випарувалось за ту оренду, яку він не платив. Тут більше до нього питання, що він, по суті, все це діло не врахував, але отак людина просто закрила бізнес, так його і не відкривши. Після цього ця кав'ярня вже здавалася як кав'ярня. Ну, типу, вона вже була з кавовим обладнанням, з ремонтом і здавалася як готовий такий бізнес. Зараз там власниця дівчина, яка платить більше оренди за рахунок того, що там є, але отримує чистий прибуток. На сьогодні там уже заселилися люди, відкрилися інші магазини, є потік людей. І навіть вона платить більше за ту оренду, але це покриває їй те, що вона туди нічого не вкладає, по факту.
І в гаражі купа різного мотлоху. Продавець почав питати, чи там треба мені там стіл якийсь металевий, ще щось. Ну кажу, ну якщо воно є, то звісно хай буде. Гараж він, як ви чули, здавав оренду своєму якомусь товаришу, який зараз в Франції, там, можливо, ще його якесь барахло. Я кажу, що я вже не хочу гратися, не хочу там щось, бо він каже, що давай там десь колись заберу, щось там заберу, бо там його той друг просив. Я так попередньо по оцінці побачив, що нічого там цінного не було. Ну реально там багато барахла, яке прийдеться вивозити звідти. І тому я кажу, що ну я хочу зразу його вивезти, закрити питання і потім там не збирати, що а те світло провести, якого там нема, те все. Ну і коротше, факт тому, що все те придане продавець махнув рукою, лишає мені по факту в гаражі. І якось отак. До речі, братва, бачите, там працівники муніципальної варти. Перший в житті, перший. Я отримав штраф за парковку неправильно, хоча ставав там все життя. І не розумію, що там порушують, там виїзд типу з прилеглої території, але там стандартне таке паркомісце, але ну от, можете мене привітати. Ну що ж, друзі, ось ми вже на кооперативі, ось це мій перший гараж, який я купив тут раніше, я про нього розповідав. І ось цей коричневі ворота, це той інший, який я купив, тобто вони поряд. Зараз ми подивимося, що там є, і зробимо якусь попередню оцінку.
Замочок тут, звісно, серйозний. Великим плюсом цього гаража є висота воріт, тому що там вони низькі, тут їх підняти складно за рахунок других поверхів, але от так вони тут виглядають. Плюс є ще така сітка, це можливість їх ще підняти. Я думаю, будь-який бус сюди заїде. По результату, от так от тут все виглядає. Є купа різного гівна, яке прийдеться викидати. Якісь ковпаки, до речі, є. Бляха-муха, я забув ковпаки забрати. Треба зараз вертатися в центр. Є якісь дошки. Гаражик, до речі, сухесенький, порівняно з тим, що є в таких кооперативах. Цінного, я бачу, ніц немає. Ну, але це деталі. Тут у нас якийсь металевий столик. Клас, акуратний. Тут у нас що? Коротше, різне барахло, яке навряд чи колись пригодиться. І якось так виглядає гаражик. Будемо прибирати, будемо дивитися і вже від того будемо відштовхуватися. Такі от ще заглиблення є в цій кімнаті. Але подивіться, який він здоровезний. Ну кайф, кайф. Коротше, їду зараз по ковпаки, а тоді вже буду бачити, що тут і як. Тому що вивозити звідси, я думаю, прийдеться також чимало. Ех.
Хто бачив попередні мої відео, то там я показував, що дивились молоді хлопці мій двохповерховий гараж, який їм дуже сподобався, але не влаштовував їх тільки із-за ціни. І перше, що мені прийшло на голову, це запропонувати цей гараж для них. Так я і зробив.
Ну що ж, друзі, гараж на Рубіні ще не куплений, а на Кристалі уже зданий. Запропонував я його тим хлопцям, які дивилися мого двохповерхового. Їх дуже бентежила ціна за той гараж. Молоді хлопці, там по двадцять років, я думаю, ви бачили це в попередніх відео. І вони вирішили взяти цей дешевший. Були приємно здивовані розмірами того гаражу в довжину. Тому що багато хто скаже, що ширина важлива в гаражі, я в тому числі так кажу, але вона важлива, якщо ви робите щось по машині навколо, там фарбуєте, поліруєте і все в тому роді. Якщо ви робите двигуни і гараж широкий, у вас лишається мало місця перед машиною. Тому що ще цей гараж дивився в оренду мій один орендар із довгого. Він вже в мене, напевне, рік його знімає, і він вирішив лишати для себе довгого. Тому що коли заганяється машина, йому треба робити щось з під капота автомобіля або з ями, то в довгих гаражах зазвичай довша яма. І за рахунок тої довжини ви вільно ходите перед машиною. І для таких людей це зручніше. Коротше, що, сміття я там не прибирав, хлопці вирішили зайнятися самі цим, використавши ті дошки на дрова, якийсь металолом, здать на металолом, я їм це дозволив. Ну, за виключенням якихось важливих речей, типу того металевого стола, якийсь там чайник, ще щось було. Коротше, вони самі мають прибрати там гаражі, мають підключити електрику, десь в них, вони казали, є знайомий електрик. Сьогодні мені треба буде поїхати написати заяву на підключення світла, переписати той гараж на себе, навіть не дивлячись на те, що він приватизований. І що? І була в мене думка сьогодні попросити гараж в Рубіні раніше. Ну, типу, от я вже привіз шкафа, там якогось шкафа туди завести, ще щось. Але я думаю, що це абсолютно не Не в моєму стилі. Я не можу так вільно користуватися гаражем, коли він ще не мій. Тому вирішив не чіпати, не ворушити, а чекати дійсно дев'ятнадцятого числа того переоформлення. За двохповерховий гараж там дуже шалений попит, але реальних клієнтів ще немає. Я дивлюсь по обраних, дивлюсь по дзвінках і переписках, але людей серйозних немає. Ну, гараж цікавий, безумовно. Я думаю, що хто шукає якийсь варіант для себе, то такого буде дуже складно знайти. Я поки що не спішу його здавати, тому по ціні сильно не підсовуюсь. Треба зараз вижимати і заробляти по максимуму. І я розумію, що мені треба якийсь пиріжок, тому що, тому що мені банально шкода таку легкову машину для того, щоб нею возити різні там дошки. Да, я їх вожу там не дуже часто.
A few moments later.
Нормально ми печемо з дошками. Отак все завантажено, нічого не падає, не розлітається. Комфортненько їдемо собі ондо, печем. Бомба. Але тим не менше. Їхав по дорозі, побачив гарненького такого другого гольфа, аж захотів, вірите. І ну тут не можна сказати, що я куплю наступне, тому що якщо я скажу, що я хочу кінго, а живого кінго не буде, а буде якийсь живий гольф, то ми, звичайно, розглянемо гольфа. Коротше, цікаво мені самому буде бачити, як воно все буде викруглюватися, вирулюватися, бо зараз я сам того не знаю, так само, як і ви. Є дуже цікава новина. Сьогодні до мене подзвонила людина, яка шукає гараж в оренду в кооперативі «Рубін». Вона подзвонила, бо сусіди з того гаражу знають, що у мене є там декілька гаражів, дали мій номер, чи раптом в мене немає нічого вільного. Той гараж, який я купляю в «Рубіні», поряд із ним, прямо через стінку, у мене є товариш, який їздить на Таврії. Я колись в своєму відео одному із якихось показував його Таврію, показував, що він туди грузить, і показував, де його гараж. І там я часто ошивався в тому кооперативі, в тому місті. Я там писав відео раніше. Хто слідкує за моїм ютуб каналом, бачив ролики і звідти. Ще колись, коли я записував відео про свій найперший гараж у тому кооперативі, можете пошукати у плейлисті «Гаражного інвестора», я показував той кооператив, ходив тоді по кришах, і там біля одного із гаражів, біля цього, який я купляю, стояло купа банок. Зараз, коли я купляю цей гараж в агентство, вони мені казали, що там виносять кучу, виносили довго звідти купу різного мотлоху. Ну, ви бачили, він відносно прибраний. З того свого сусіда, який на Таврії, я колись питав, чи нічого не продається. Він каже, от тут біля мене продали гараж. Він, типу, не знаю за скільки, але щось дуже дорого. Що прийшов якийсь там переселенець, дав кучу грошей і забрав той гараж. І, типу, що вони йому не сказали за скільки, що сказали дорого і все, типу, не хотіли говорити цифру. Я забив на це, а сьогодні мені дзвонить та жінка і каже, що да, вони ж звідти носили, там банки їхні стояли. І я розумію, що ті банки стояли з того гаража, який мені казали, що той якийсь переселенець купив. І виходить так, що видно, там його хтось купляв, і він чи злився, чи щось там сталося, я не знаю. По факту той переселенець зараз я виходжу. Виходить, що я купляю той гараж. Я ще не казав там своїм сусіді на Таврії, я думаю, він буде в шоці. Але я ще тоді так думав, що ну, скільки б там дорого, типу, я би його не купляв, бо що класне місце, класний гараж, але якщо дорого, то мені він не цікавий. А співпало так, що я його і беру, уявляєте? Клас.
Ну що ж, друзі, навожу вам черговий приклад. Виклав я на оренду свій двохповерховий гараж. І висить він там, напевно, вже тиждень. За цей тиждень дуже багато обраних і дуже багато дзвінків, але я не знаю, дивитися вживу його приходили одні люди. І після того мені на O L X написав якийсь один чоловік, який не зовсім розумів нашу мову, я так зрозумів, що це якийсь іноземець. І сказав, що він от дуже хоче його подивитися, що типу готовий його брати. Я кажу, окей, бери. Він каже, ну я завтра вам подзвоню. Завтра мені, звичайно, ніхто не подзвонив. Ввечері завтра я йому написав, що і.
І ну
А він пише, що післязавтра сто відсотків наберу, там т д т п, що я точно візьму. Ну, коротше, і на наступний, знову ж таки, день, не слуху, не духу. Я бачу повідомлення прочитане, і ніякої реакції на то немає. Я поставив знак питання, день мені ніхто нічого не відповів, не відповів. Ну, я знаю, я вже тоді не розраховував на нього серйозно і вирішив забити болт, тому що з такими несерйозними людьми зв'язуватися просто тупо не варто. Я скидаю ціну. Що ви думаєте, сьогодні він мені дзвонить. Я впевнений, що це дзвонив мені він. Говір так само не дуже зрозумілий, були різні такі проблемні місця, де ми не могли зрозуміти один одного. І він каже, я буду через півгодини. Я кажу, що я фізично не встигну за півгодини, давайте, кажу, хоча б хвилин сорок. Добре, добре, я буду там на кольці, я вам передзвоню. Я збираюсь, вдягаюсь, як ви бачите, сонний. Доїжджаю уже он до, до кооперативу, витрачаю на це свій час і пальне. І що ви думаєте? Він не дзвонить. Пройшло п'ятдесят хвилин, він не дзвонить. Я передзвоню йому один раз, е, гудки пішли, потім збив. Передзвонюю через е, десять хвилин. Знову ж таки, один гудок іде і збиває далі, що говорить про те, що людина просто занесла мене в чорний список. Але скажіть, чого я сюди приїхав? Чого я підірвався і... Хіба це нормально? Ну от я, чесно, я відверто просто тупо не розумію таких людей. Але якось так воно працює, не завжди все гладко. Ну що ж, братва, так співпало, що я знімав в гаражі сонячні панелі. Думаю, раз я вже сюди приїхав, просидів тут до четвертої години вечора, і подзвонив мені один чоловік з іншого номера. Говорив він начебто вже нормально, який захотів зняти гаража в оренду, але який типу не має на нього грошей, поки що до вечора вам завезу. Приїхав, подивився, каже, все класно, все підходить. Я кажу, то що ви берете? Каже, да, але мені треба, каже, до вечора десь там натаксувати. Я кажу, що давайте скільки є, лишайте завдаток, я знімаю гараж з оренди, типу з оголошення. І він за вами, він каже, мені день-два треба по це. Каже, ну, то я це і все точно беру, але дайте мені час, що типу, мол, я сьогодні вам привезу там дві тисячі якихось, а за день другий віддам решту суми. Я кажу, давай скільки є зараз. Ой, мене там нема, у мене там на карті. Я кажу, скидай на карту. Ой, ну то щось, блін, немає. Таке от починається. Починає знову говорити, що там все класно, що все, я ввечері сьогодні привезу. І виглядає він таким ненашинським. Я думаю, що це або син того, або може й той, я не знаю. Я кажу, ой, в мене зараз шістсот гривень. Я кажу, давай шістсот гривень. Ну, мені зараз треба заправитися і все в тому роді. Тобто, якщо у вас є такі гойдалки, не зв'язуйтесь з такими людьми, це перший пріоритет. Якщо ви з ними все-таки зв'язуєтесь, то беріть від них що-небудь, бо я думаю, навряд чи він ввечері мені передзвонить, бачить, але якщо не передзвонить, то на тому ми попрощаємося, нічого про те шкодувати не будемо, тому що я думаю, якщо тут так, то і з потенційним потім вибиванням тих грошей можуть бути проблеми і купа інших супутніх нюансів. Якось так.
Звичайно, ніхто ввечері мені не подзвонив, і той чоловік того гаража не зняв. Я ні в якому разі на це не скаржуся, тому що розраховано це все зразу.
Я
Таких або подібних ситуацій у мене бувають десятки, а то і більше. Я просто вам показав одну із них, щоб ви то все діло враховували.
я
Станом на сьогодні ті хлопці успішно користуються тим гаражем досі. Я не бачив, що вони там зробили.
я.
Знаю, що вони провели світло, тому що мінуснули ми це з наступної уже оренди. Світло вийшло мені у межах п'ятдесят доларів за підключення, лічильник, два автомата, провід, коробка і все, що там треба було. Електрика вони мені зекономили, тобто знайшли свого, і той, що був у мене, брав тисячу гривень, їхньому я заплатив п'ятсот. Гаражем вони, в принципі, задоволені. Дійсно вийшов непоганий гараж. По світлу були деякі питання, вони купили не такого, як треба лічильника. Хто не знає, сучасні ніковські лічильники, якщо я не помиляюся, він називається дві тисячі сто. Він вже має електронне табло. Тобто не такий аналоговий циферблат, який прокручується, а саме екран, який ви не побачите, якщо не буде живлення. Ну, тобто на сьогодні, якщо виключають світло, то екран просто білий. І якщо у вас там планово відключили електроенергію, вам треба подивитися лічильник, а ви того зробити не зможете. Крім того, той лічильник має деякі нюанси по повірці. Якщо колишні лічильники ті видавалися на сім чи щось таке років, тобто там вони ж мають свій паспорт і є певний срок їхньої придатності, то вже ці нові лічильники в паспорті, якщо ви почитаєте, ви побачите, що там два роки. Через два роки його треба нести на повірку. Мало того, так ці лічильники ще коштують дорожче, вони такі плоскіші, у старі або звичайні коробки, коли ти його вставляєш, воно виглядає мікроскопічно, тобто є простір між коробкою і самим лічильником. І тобі треба тако сам зверху десь заглядати, фоткати, дивитися. Ну, я фоткав ці лічильники, з ними є нюанси. Мало того, то вони купили мідний провід, а проводка у кооперативі алюмінієва. Я їм про це казав, що типу хоча б до, до лічильника треба, щоб провід був алюмінієвий. Вони логічно про це не знали, коробку купили за велику, і висновок із цього простий, що такі речі треба купляти самому. Я вирішив розбити це відео на дві частини, уже в іншій я розповім про безпосередньо той широкий гараж, про свій основний, який є найкращим. А ось це відео вирішив присвятити цьому, тому що це займає насправді більше. От як ви бачите, ефіру, і от саме деякі корисні речі я хочу проговорити. Коротше що, підписка, вподобайка, коментарі. Всім пока.